Щодня від ворожих обстрілів на Донеччині значних пошкоджень та руйнувань зазнають десятки житлових будинків. В частині з них досі проживають цивільні мешканці. Аби допомогти їм у ліквідації наслідків ударів армії РФ та підтримати у вирішенні нагальних питань, на місця подій оперативно виїжджають представники гуманітарної місії.
Зараз у нас в основному це йде сприяння людей в евакуації. Також у нас йде екстрене реагування на постраждале житло внаслідок обстрілу. Це ми надаємо допомогу людям психологічну, гуманітарну, також юридичну допомогу. Також ми ще здійснюємо моніторинги населених пунктів, як там, які базові потреби у населення, що взагалі там зараз, як що знаходиться, скільки там людей, скільки ВПО, ну і так далі.
За словами Олександра, через наближення лінії фронту на Покровському напрямку обсяги роботи останнім часом значно збільшилися.
У нас наразі кожного дня ми виїжджаємо на екстрені виклики, тобто у кожне місто це і Костянтинівка, і до цього і Мирноград, і Краматорськ, і Покровськ, і Добропілля, і так далі. Наразі у нас є змога надавати таку допомогу, і тому ми будемо залишатися та надавати допомогу всім постраждалим, всім людям, котрим це потрібно.
У низці міст та селищ сьогодні діє жорстка комендантська година з 15 до 11 години. При плануванні видачі гуманітарної допомоги волонтери враховують такі часові обмеження. При цьому вже є населені пункти, до яких бригади зовсім не виїжджають. Звернутися за допомогою до гуманітарної місії мешканці Донеччини можуть за номером телефону 066 337 01 28.